Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ 22. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця, серед його вулиць, і з одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. А буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а Його ім'я на їхніх чолах, і ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати навіки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь Бог пророчих духів. Послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, це побачив і почув, і коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: Гляди, не роби цього, я співраб твій і твоїх братів, пророків. І тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові поклонися, і каже мені: Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечистивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною. Щоб віддати кожному за його вчинками, я, Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець, блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, і долопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела. Щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. А духи наречена кажуть: Прийди, і хто чує, нехай каже, прийди. І спраглий, нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це. Так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе, благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь.